BlackRock – назва, яку все частіше шепочуть, коли йдеться про світові фінанси, владу і кулуарний вплив. Хтось називає цю компанію такою, що володіє взагалі світом, інші четвертою або шостою гілкою влади США, і це не порожні слова, тому що BlackRock керує активом майже вже на 11 трильйонів доларів. Це більше, ніж ВВП будь-якої країни світу, окрім, звичайно, США та Китаю. Її вплив тихий, але повсюдний. BlackRock присутній у структурах власності більшості глобальних корпорацій, її технології оперують нечуваними там сумами грошей, а колишні співробітники стають високопосадовцями урядів і навпаки. То хто ж вони такі насправді і як невеликий фінансовий стартап перетворився на тіньового гіганта світової економіки? Історія BlackRock починається у 1988 році, коли амбітний фінансист Ларі Фінк разом із сімома партнерами заснував підрозділ з управління інвестиціями у складі компанії Blackstone. Фінк мав вагому причину одержимо прагнути досконалості в управлінні ризиками. Ще працюючи у банку First Boston, він одного разу помилився розрахунками і втратив 100 мільйонів доларів. Урок, що боляче закарбувався в пам'яті, і цей провал підштовхнув його створити систему, яка б краще оцінювала фінансові ризики, аби такого більше не повторилося. Так народилася ідея внутрішньої платформи під назвою Aladdin, але про неї трохи згодом. Спершу молодий підрозділ Фінка швидко зростав. 1992 року він відокремився від Blackstone і отримав назву BlackRock, а обсяги коштів під управлінням тоді сягнули 17 мільярдів доларів. Через кілька років активи зросли до 53 мільярдів, і компанія привернула увагу великих гравців і була викуплена банківською групою PNC за 240 мільйонів доларів. BlackRock перетворилася на окрему корпорацію, а у 1999 році вийшла на біржу. Далі більше поглинання конкурентів і партнерів. Ось так у 2006 році приєднання інвестиційного підрозділу відбулося Merrill Lynch, а у 2009 році була покупка Barclays Global Investors разом з відомими ETF iShares. Усе це перетворило BlackRock на фінансового супертяжа. І за кілька десятиліть компанія з 8 людей у маленькій кімнаті переросла у найбільшу інвестиційну фірму світу, яка станом на 2025 рік управляє активами на 11 трильйонів доларів. Проте це все офіційні історії. Ларі Фінк стоїть досі на чолі, і під його керівництвом BlackRock стала чимось значно більшим, ніж просто інвест-компанія. Такий стрімкий зліт багато в чому збігся з бумом пасивного інвестування. Мільйони людей і установ вкладають гроші в індексні фонди та ETF, що просто слідкують за ринковими індексами та замість того, щоб обирати якісь окремі ризикові акції, роблять ці прості нібито рухи. І BlackRock була на вістрі цієї тенденції, пропонуючи інвесторам недорогі фонди на кшталт iShares. І у результаті велика трійка компаній, це BlackRock, Vanguard і State Street, тепер разом контролюють понад більше ніж, я думаю, що 30-40 трильйонів доларів активів і володіють в середньому у 20% акцій кожної компанії майже у S&P 500.
Прогноз на майбутнє ще більш разючий, їхня частка може зрости до 30 або 40% за пару десятиліть. От просто уявіть, практично у кожній великій корпорації США BlackRock один із головних акціонерів. Ось чому навколо нього стільки багато якихось чуток. Компанія присутня всюди, технологічні гіганти, нафтові компанії, банки скрізь. У списку найбільших власників акцій фігурують BlackRock, Vanguard, State Street, одні й ті ж самі, тобто імена, мов якась заїжджена платівка. На перший погляд це навіть лякає, бо чи не означає така концентрація, що купка фінансистів таємно керує світом? Але, можливо, реальність дещо прозаїчніша, бо акції, якими володіє BlackRock, насправді належать простим людям, учасникам пенсійних фондів, інвесторам його ETF тощо. Фактично, BlackRock – це лише якийсь там довірений управитель, номінальний власник, який голосує від імені мільйонів дрібних пайовиків. Ніякої там таємної змови і ілюмінатів із Уолл-стріт тут немає. По-друге, це стабільність. Якщо завтра такий гігант похитнеться або змінить стратегію, це може сколихнути увесь ринок. Звісно, така могутність не залишилася непоміченою владними елітами, та й сам BlackRock вміло сплів мережу зв'язків з урядами різних країн. У кулуарах жартують, що Ларі Фінк має телефонний номер мало не кожного центрального банкіра чи там лідера держави. Доказом цього може слугувати так звані револьверні двері між BlackRock і урядами. За даними журналістських розслідувань, з 2004 року BlackRock найняв щонайменше 84 колишніх посадовців американського уряду, регуляторів і якихось там центральних банків. Загалом близько 99 осіб переходили з BlackRock на держслужбу чи навпаки. Серед них і дуже впливові фігури. Наприклад, Брайан Діс, колишній радник Барака Обами, після роботи в BlackRock очолив Національну економічну раду при президенті Байдені. Інший приклад – Майк Пенс. Ні, це не президент, а теж працював у BlackRock. У команді Байдена взагалі опинилося як мінімум троє із керівництва BlackRock, що безпрецедентно для приватної компанії. В Європі компанії, до речі, також не пасе задніх. Вона консультує уряди і регуляторів. Зокрема, відомо, що BlackRock залучали до консультацій ЄС щодо реформування банківського сектору та, звичайно, екологічних нормативів, що викликало обурення громадськості через можливий конфлікт інтересів. Стратегія очевидна – підтримувати тісні контакти з тими, хто приймає рішення, щоб і конкурентів обійти, і надмірних регуляцій уникнути. До речі, зараз канцлер Німеччини товариш Мерц також працював у BlackRock. Ще цікавіше вийшло під час пандемії 2020 року. Економіка падала у прірву, ринки панікували, а Федеральному резерву США треба було терміново втручатися. І знову обрали кого? BlackRock. Саме йому ФРС довірила реалізацію програми скуповування корпоративних облігацій та ETF на суму до 750 мільярдів доларів. Простіше кажучи, приватна компанія отримала мандат діяти від імені Центробанку, вливати сотні мільярдів у ринок, аби підтримати корпорації на плаву. Причому серед цих корпоративних бондів були і папери тих компаній, в яких, звичайно, BlackRock мав значні частки. Такі прецеденти змусили деяких аналітиків назвати BlackRock майже тіньовим урядом та тим самим четвертим ваяжем влади.
Виникла дискусія, чи не занадто ця фірма проникла в державні справи і чи не варто б її саму взяти під жорсткіший нагляд. Додайте ще до цього, що BlackRock не є банком, тому вислизає з-під багатьох фінансових правил і стрес-тестів, обов'язково, до речі, для системно важливих банків. Проте за масштабом BlackRock є системно важливим. Якби щось пішло не так, то потрясіння відчує взагалі весь світовий фінанс. У цьому місці повернемося до загадкового терміну Aladdin, бо він ключ до впливу BlackRock. Це не герой якоїсь казки, а назва суперкомп'ютерної платформи, абревіатури від Asset, Liability and Debt and Derivatives Investment Network, яку BlackRock почав розробляти ще наприкінці 80-х років. Спочатку Aladdin був внутрішнім інструментом для оцінки ризиків інвестицій, але з роками він виріс у щось більш грандіозне, фактично в операційну систему глобальних фінансів. Сьогодні Aladdin – це мережа з приблизно 5 тисяч серверів, яка щодня моніторить мільйони угод і портфелів по всьому світу. Aladdin збирає фінансові великі дані і прогнозує ризики. Він моделює тисячі сценаріїв від стрибка процентних ставок до нової пандемії і оцінює, як ті чи інші події вплинули на інвестиційні портфелі. І якщо результат моделі невтішний, менеджери можуть дуже вчасно скоригувати стратегію. Коротше кажучи, Aladdin допомагає відповідати на питання, що буде, якщо для грошей. Уявіть от собі систему, що бачить практично усі фінансові пересування, куди інвестують фонди, як змінюються якісь там ринки, де назрівають ризики. І завдяки тому, що до Aladdin підключена маса учасників, кожен новий клієнт лише збільшує її прозорливість, ефект мережі. Ця платформа настільки авторитетна, що без неї важко взагалі працювати конкурентам. Багато фінансових радників просто не уявляють діяльності без серверів Aladdin. У результаті BlackRock отримує і прибуток від ліцензування понад 1,4 мільярда доларів на рік, ну і, звичайно, безцінний масив даних про ринок. Недарма кажуть, що хто й володіє інформацією, той володіє світом. Отже, ми маємо таку картину. BlackRock – це ніби гігант з тентаклями у кожному куточку фінсвіту, з передовою аналітичною системою, що нагадує мозок світових фінансів і з впливом, який просочується у уряди та регуляторні органи. І тому не дивно, що навколо нього виникла ця аура загадковості і страху. Конспірологічні теорії множаться як гриби після дощу. Від популярного мемівського BlackRock і Vanguard володіють усім до припущень, що Фінк і Ко диктують урядам порядок денний, наприклад, там просувають зелену енергетику чи інші ініціативи, вигідні їм. Деякі теорії зовсім дикі, мовляв, BlackRock стоїть за кулісами світових криз, щоб потім нажитися на їх вирішення, або що через Aladdin компанія ледь не маніпулює ринками у реальному часі, програмуючи знецінення чи зростання певних активів. Подібні заяви, звісно, перебільшені часто і не підкріплені фактами. Тобто BlackRock – це не всесильний монстр, а радше дуже успішний фінансовий гравець на цей момент, який просто користується вадами системи і примножує їх, іноді, та можна так сказати.
Але коли читаєш заголовки на кшталт «BlackRock купує цілі квартали житла, вибиваючи середній клас з ринку», чи там, наприклад, «BlackRock диктує компаніям нові екологічні стандарти», розумієш, чому в очах людей ця корпорація набула майже демонічного образу. Вона стала символом фінансової еліти, яка грає за власними правилами. Ну а Ларі Фінк – мільярдер, про якого більшість пересічних людей навіть не чула. Звичайно, він і перетворився так на сивого кардинала Уолл-стріт, що тягне за будь-які ниточки. Сам Фінк, до речі, не дуже і прагне публічності, кажуть, він навмисно тримається в тіні, щоб не привертати зайвої уваги. 33 роки він будував цей BlackRock, тихо, без гучного піару, і тільки тепер, коли компанія вилізла на глобальну арену, її ім'я почало виринати у новинах і соцмережах. Проте більшість досі не розуміє, чим насправді займається ця BlackRock і чому це важливо. А важливо це і для традиційних фінансів, і раптом для, звичайно ж, нового світу криптовалют. Так, настав момент підвести глядача до крипторинку, адже історія BlackRock це приплітається вона з історією біткоїна та блокчейну. Справа в тому, що криптовалюта, особливо біткоін, виникла як виклик таким гігантам, як BlackRock, так вважається. Пам'ятаєте 2008 рік, знову ж таки, і крах. Саме тоді на хвилі недовіри до банкірів і великих дядьків з'являється цей наш біткоін, децентралізована альтернатива грошам, яку не контролює жоден уряд або корпорація. Іронія. Минуло півтора десятиліття, і тепер найбільша фінансова корпорація світу простягає свою руку до дітища криптоанархістів. Улітку 2023 року BlackRock приголомшив ринок, подавши заявку до комісії з цінних паперів США SEC на запуск спотового біткоїну ETF, біржового фонду для біткоїну. Для контексту. На той момент жодного спотового, тобто прив'язаного до реального біткоїна ETF у США не існувало. Регулятор роками відхиляв усі подібні спроби, посилаючись на ризик маніпуляцій і недостатній нагляд. Але BlackRock – це вам не якийсь стартап. По-перше, його репутація бездоганна у світі. І плюс статистика, що у минулі роки SEC схвалила 575 усіх заявок і відхилила лише одну, тобто майже 100% успіх. Бо не дарма кажуть, що якщо BlackRock береться за справу, то шанси на дозвіл ну дуже високі. І точно вже у липні 2023 року комісія не відкинула заявку, а прийняла її до детального розгляду. Цей крок багато хто хибно тлумачив як затвердження ETF, і хоча насправді це був лише початок процесу, сам факт готовності регулятора рухатися вперед з BlackRock став переломним. Раптом те, що здавалося неможливим, виглядало просто неминучим. Перший у США спотовий біткоін ETF може з'явитися взагалі. І від кого ви думали? Від BlackRock. Для криптосвіту це був вибух новинної бомби. Ціна біткоїна миттєво відреагувала стрибком вгору, інвестори заговорили про нову хвилю інституційного визнання крипти. Інші великі гравці, Fidelity, наприклад, теж кинулися подавати свої біткоін-заявки, аби не відстати від гонки. Почався справжній ефект доміно. Те, що роками було поза грою для традиційних фінансів, тепер раптом стало бажаним трофеєм для найбільших компаній з Уолл-стріт.
Але чому BlackRock зацікавився біткоїном? Можна припустити, що компанія чує запит від своїх клієнтів. Великі фонди та багаті інвестори все активніше цікавляться криптовалютами як новим класом активів і хочуть бачити це цифрове золото у своїх карманах. Ну або іншим хочуть просто заробити на технологічному тренді. BlackRock відомий тим, що старається бути скрізь, дає гроші і не пропустити нову можливість. Тим більше, що інфраструктура вже частково готова. Ще в 2022 році BlackRock уклав партнерство з біржею Coinbase, щоб надавати своїм інституційним клієнтам доступ до торгівлі криптовалютою. Ну а у 2021-2022 вони інвестували у компанію Circle, емітента стейблкоїна USDC, і навіть допомагає вона йому управляти резервами цього стейбла. Тобто BlackRock поступово заходив у криптоіндустрію з тилу, вивчав її, надавав послуги потай. Тепер же він війшов просто відкрито з біткоін ETF, тобто продуктом, який ніби міст між фондовим ринком і звичайними криптонами. Для нас із вами, звичайних глядачів і потенційних інвесторів, вся ця історія взагалі має якийсь там двоякий посил. З одного боку, крипта стає мейнстрімом, якщо все ж таки такі гіганти, як BlackRock, все це визнали, то це не якась там тимчасова забава, це вже може залишитися надовго. Бо хоч би як там не було, сьогодні кожен охоче може взяти участь у крипторинку напряму, не чекаючи якихось там рішень SEC чи запуску ETF. І зробити це можна за допомогою нашого лінку, який ви знайдете у описі. Для новачків бонус до 6200 USDT, тож не прогав цю можливість. І ось ми підходимо до кінця нашого шляху. Від похмурих кабінетів Уолл-стріт до яскравих цифрових монет на екрані смартфона. BlackRock – гігант, що уособлює централізацію і міць традиційної фінансової системи, простягнув свої ручки до біткоїна, символу децентралізації та фінансового бунту. Можливо, це все ж таки знак зрілості крипторинку, бо колись біткоін і іншу крипту називали іграшкою для гіків, але якщо ним вже зацікавився сам Ларі Фінк, отже, у цій, можливо, іграшці криється якась сила, з якою рахуються навіть вершителі глобальних фінансових потоків. Звичайно, участь BlackRock можна багато що змінити, і не факт, що сподобається це усім, але зміни вже неминучі. Традиційні і децентралізовані фінанси більше не існують окремо. Вони переплітаються, взаємно впливаючи один на одного. Ну а нам з вами залишається тільки стежити за цим фінансовим трилером і робити власні висновки. Чи зможуть криптовалюти зберегти свою душу, свободу, увійшовши у дім до фінансових титанів, чи може самі титани зміняться під впливом нової технології? Поки що запитань більше, ніж відповідей, але одне відомо напевно: гроші – це влада, і ті, хто адаптується першими, отримують перевагу. BlackRock це розуміє як ніхто, а чи розуміємо це ми з вами? Сподіваюся, що все ж таки так. Тож тримаємо руку на пульсі, дізнаємося більше. Для цього у нас є наші ресурси. Підписуйтеся. Усі лінки ви знайдете у описі. Ну і, звичайно, як і завжди, я вам скажу, побачимося, друзі, у майбутньому.